Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії по розгляду питань порядку денного на сесію Хустської міської територіальної громади. На порядок денний у нас винесено 21 питання. Розпочинаємо. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Хустської міської територіальної громади за перший квартал 2025 року. Прошу.
В загальному в проєкті рішення подано більш конкретна розшифровка по виконанню. Я хочу просто, щоб не затримувати час, зазначити, що у нас є за підсумками першого кварталу невиконання плану на 195 тисяч 300. Ну, основними чинниками, які вплинули на невиконання, це Хустський кар'єр зменшив сплату орендної плати, заплатив на 732 тисячі менше, оскільки він через суд зменшив собі ставку орендної плати з юридичних осіб, і в зв'язку з цим очікується річне зменшення надходжень на порядка 3 мільйони. 732 тисячі – це лише за перший квартал. Також у нас зменшилося надходження, менше за перший квартал було надходження єдиний податок з фізичних осіб 890 тисяч 900. Це по тій категорії платників, які платять відсоток від доходів. Тобто люди показали менше доходів і відповідно сплатили менше надходження. Зменшилося надходження ПДФО на 693 тисячі 100. От цього року, скажімо так, зимові канікули були менше надходження в нас стало по Берегкабель, Wood International і Florian. Це практично майже цілий місяць, так, по нашим розрахункам, що дуже зменшилося надходження. Разом з тим у нас збільшилося надходження по міграційній службі, і в нас вийшло так, що деякі податки виросли, але в загальному також цього року у нас лікарня, вони, видно, я так розумію, що з виплатами з НСЗУ пов'язано, вони пішли, у них іде виплата за заробітну плату до 7 місяця наступного. Якщо в минулому році вони січень заплатили у лютому, але потім пішов лютий, березень, вони вийшли в нуль. Зараз йде виплата, ну, от, наприклад, за березень виплата у квітні.
Місяць запізнення.
Тобто у нас такі от чинники, які, не дивлячись на те, що більшість показників у нас виросла, але це те, що у нас дало зменшення.
Питання у мене є.
Є запитання?
А там от що рішенням суда вони зменшили собі рентні платежі на 3 мільйони.
Ставку орендної плати з юридичних осіб. Так.
На 3 мільйони.
Ні, вони зменшили ставку
Ну це я розумію,
3 мільйони очікується.
очікується зменшення.
Да, 732 тисячі – це факт надходжень, зменшилося надходження за перший квартал цього поточного року.
Ну, це наші кошти нашої територіальної громади, а ми можемо відстоювати свої інтереси.
Да. Дивись, рішення суда, значить, вже відбулося.
Ну, апелювати суду.
Ну, я думаю, що да.
Це вже було і Львівській апеляція, ми всюди програли.
А що це стало? Як так? Я не розумію.
А чим зумовлено?
Зумовлено тим, що собі люди зараз вийшли на 3 мільйони, зменшили собі,
Ні, та розумію.
Це справа.
їм було цікаво.
Ми не за це говоримо.
Уже квартал.
Ми говоримо за те, що якщо визначено згідно законодавства для земель промисловості там є ставка прийнята ними, так?
Ну, я то якщо, значить, щось знайшли, якусь лазейку.
А чому зменшилося?
Я б не готовий.
Ну, я теж, я думаю, що знайшли якусь лазейку в законодавстві, враховуючи, що там власники, якщо я не знаю, чи не помінялися київський, то
Можу юриста покликати по справі, щоб був відповісти.
Так нам треба це питання все одно, я думаю.
Так, бо сьогодні одні, завтра будуть другі, далі треті.
А завтра можуть по цій схемі другі піти.
Ну, це давайте окремо поговоримо.
Понятно, що у кого там 3 тисячі гривень там.
Це вже є факт, але ну, треба це питання нам взяти на контроль.
Так. Це нам важливе питання.
Так? Добре, у кого є ще запитання по даному питанню? Немає. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича Хустської міської ради на 24-26 роки із змінами.
по даному проекту рішення передбачається перерозподіл коштів в межах загального обсягу загального фонду до спецфонду. Лікарні були виділені кошти на обслуговування обладнання, там у них сталася серйозна поломка і вимагає коштовної запчастини. Є їхнє звернення і перерозподіл уже згідно законодавства, як проходять проплату з поточних видатків на капітальні.
У кого є запитання, шановні? Це їхні кошти, вони розподіляють в залежності від загального чи на спец.
Чисто відповідно до
Так.
Немає. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на сесію Хустської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель Хустської міської територіальної громади на 24-26 роки.
По даному програмі передбачається виділення додаткових коштів на підведення земельних ділянок, на встановлення меж земельних ділянок, на поділ земельних ділянок. Це в загальному 190 тисяч. Це кошти, які будуть використані для оформлення земельних ділянок, які потім будуть йти на продаж, на викуп.
Шановні депутати, є запитання по даному питанню? Немає. Якщо нема, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на сесію Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів сімей на 24-25 роки в новій редакції. Будь ласка.
Пропонується в даному рішенню ще один пункт виду матеріальної допомоги, а саме за підписання першого контракту у розмірі 15 тисяч гривень. І пропонується збільшення фінансування на 300 тисяч.
Шановні депутати, є запитання, зауваження до програми? Нема. Якщо нема, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми підтримки соціально незахищених верств населення Хустської міської територіальної громади на 23-25 роки із відповідними змінами.
Ну, пропонується рішення якраз з цієї програми переспрямувати кошти на попередню ветеранську в розмірі 300 тисяч гривень.
Тобто це з цієї програми передаємо кошти на попередню.
Так, переспрямовується на ту.
Хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми проведення видовищних заходів Хустської міської територіальної громади на 23-25 роки із змінами.
По даному проекту рішення передбачається виділити кошти в розмірі 122 тисячі для організації заходів, які будуть проходити в рамках святкування Дня міста у Неділі травня.
Шановні депутати, є запитання по даній програмі? Немає. Якщо нема, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств і організацій Хустської міської територіальної громади на 24-26 роки із змінами. Комунальні підприємства.
По даному проекту рішення передбачається виділити кошти для надання фінансової підтримки реклама Хуст 45 тисяч 100, це ремонт камер відеоспостереження, а також 70 тисяч це підтримка КНП «Первинна допомога» для ремонту в амбулаторії в селі Стеблівка.
Шановні депутати, у кого є запитання по даній програмі? Немає. Якщо немає, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності Хустської міської територіальної громади на 23-25 роки.
По даному проекту додаються додатково кошти в розмірі 100 тисяч, це капітальний ремонт дороги по вулиці Масарика для оплати за ПКД, а також 10 тисяч експертиза по капітальний ремонт проїжджої частини по вулиці Бориса Джонсона.
Шановні депутати, є запитання по даному питанню? Нема? Якщо нема, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми благоустрою території Хустської міської територіальної громади на 23-25 роки із змінами.
По даному проекту рішення у нас зменшуються видатки на обслуговування фонтанів, на прочистку ливневих стоків, на поточний ремонт доріг у нас за наслідками проведених тендерів. Збільшуються видатки на експлуатаційне утримання доріг, які буде спрямовано службі місцевих автодоріг, автомобільних доріг. Також передбачаються кошти на закупку прапорів Які будуть розміщені по місту державних тракторів.
Шановні депутати, є запитання по даній програмі? Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження програми розвитку та покращення якості послуг, що надаються територіальним сервісним центром на території Хустської міської територіальної громади на 25-27 роки.
Даний проект рішення програма пропонується затвердити без фінансування і при можливості виділити кошти. Оскільки це субвенція державного бюджету, то ці видатки кошти можуть спрямовуватися лише виключно за рахунок надпланових надходжень, оскільки залишок у нас вже розподілений.
Зрозуміло. Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження програми вдосконалення ефективності управління та оперативності казначейського обслуговування розпорядників коштів Хустської міської територіальної громади, матеріально-технічного забезпечення управління Державної казначейської служби у Хустському районі Закарпатської області на 25-27 роки.
Дана програма також пропонується затвердити без фінансування. Казначейство звернулося по можливості виділити кошти для придбання оргтехніки, оскільки у них застаріли. Це також субвенція державному бюджету, тому джерелом спрямування таких коштів може бути виключно надпланові надходження. Тому ми пропонуємо затвердити без фінансування.
Фінансування. Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження програми підтримки обдарованої молоді Хустської міської територіальної громади на 25-26 роки. Марина Григорівна.
Пропонується затвердити програму із фінансуванням 500 тисяч, яка буде спрямована на виплату Премії дітям, які отримали 200 балів. Тобто за кожні 200 балів до проекту подано положення, де розписано, як буде. Також діти, які отримали олімпіади з базових предметів всеукраїнської обласного рівня, де розписано, також зроблена градація преміювання по малій академії, а також по інших творчих конкурсах, які будуть переможці. Також придбання подарунків для дітей, які переможців по пліч-опліч, Джура і інші, які учнівська молодь буде участвувати.
Шановні депутати, у кого є запитання по даній програмі? Нема. Якщо нема, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Якщо можна, я просто бо я трошки затрималася.
Да, будь ласка.
До програми там, де є по видовищним, якраз мені підказав ваш колега, значить там іще додається, у вас, я озвучила 122 тисячі, у програмі 180 500, тут іще 50 тисяч на монтаж сцени, яка буде в центрі, а також 8500 це поновлення прапорів по що є алея пам'яті, оскільки передано управлінню культури. Тобто загальна сума по даній програмі буде 180 тисяч 500.
Там ще на настройку тої апаратури і так далі, то теж треба буде перевірити.
Ну, все передивитися далі. Добре, наступне.
Там просто велику частину культура вже є кошти вони своїх бюджетів. Там просто вони довели
Це додаткові, які вимагають на даний момент незначні.
Да, бо вони завжди теж велику суму з свого бюджету використовують.
Ну і наступне питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Хустської міської територіальної громади на 25 рік.
По даному проекту рішення вносяться зміни у два додатки. Це додаток фінансування програм, де включені три нові програми, які сьогодні озвучувалися. Це програма по сервісному центру, програма по казначейству і програма «Обдарована молодь». Також дається розшифровка всіх капітальні видатки, об'єкти, на які виділяються кошти, де буде проводитися капітальний ремонт, реконструкція і будівництво. І подано в окремому додатку. Це додаткові до того, що вже є у бюджеті. Вони змінами, точніше, в них зміни.
Є запитання, шановні депутати, по даному питанню? Немає. Якщо нема, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Хустської міської територіальної громади на 25 рік із відповідними змінами.
Як я вже говорила при розгляду проекту по звіту, на сьогоднішній день ми маємо по загальному фонду ми маємо невиконання на 195 тисяч, однак є у нас лист управління майна, вони розраховують з урахуванням того, що підготовлені документи на аукціони, очікують збільшення надходжень по коштам, які надійдуть від продажу земельних ділянок в розмірі 1 506 400, які пропозиції по розподілу подані. А також у нас, якщо ви пам'ятаєте, в міжсесійний період ми збиралися 1 762 200, це видана субвенція на каналізацію по Печунці. Кошти, які у нас планові і, значить, пропонується здійснити перерозподіл по деяким позиціям для того, щоб забезпечити поточні видатки, які вже ми з вами обговорювали попередні програми, а також капітальні видатки, це подано в програмі соцеконом, на які капітальні видатки будуть спрямовуватися кошти, де є конкретна розшифровка.
Шановні депутати, є запитання до начальника фінансового управління? Немає. Якщо нема, тоді хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги.
Пункт 15. Рішення про надання матеріальної допомоги членам сім'ї загиблого на облаштування могили. 4 заяви на 40 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги.
Рішення про надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців. Маємо 6 заявників на 400 тисяч гривень. Прошу підтримати дане рішення.
Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги.
Рішення про надання матеріальної допомоги пораненим військовослужбовцям. Маємо 4 заяви на загальну суму 60 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги.
Рішення про надання матеріальної допомоги мешканцям громади на лікування. Маємо 30 заявників на загальну суму 103 тисячі гривень. Прошу підтримати проект даного рішення.
Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження положення про платні медичні послуги комунального некомерційного підприємства Хустський центр первинної медико-санітарної допомоги Хустської міської територіальної громади. Коротко, будь ласка, прокоментуйте.
Саме положення розроблено на підставі частини 1, 9, 10 статті 18 Закону України «Основи законодавства України про охорону здоров'я». Насамперед ми включили такі платні послуги, які не відшкодовуються по безоплатній основі НСЗУ про наданні первинної медико-санітарної допомоги, а саме це медичне обслуговування закладів відпочинку, спортивних змагань, масових культурних та громадських заходів, медичне обслуговування іноземців, щозмінний перед рейсом та після рейсу огляд водіїв, а також стажування лікарів, провізорів, інтернів, які закінчили державні вищі медичні фармацевтичні заклади на умовах контракту. Перелік платних послуг не суперечить відношенню до НСЗУ, і також платні медичні послуги будуть отримувати пацієнти, які не мають декларації, складені сімейними лікарями, які мають відношення до комунального некомерційного підприємства Хустської міської ради, Хустський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Є запитання, шановні депутати, до порядку денного з даного питання? Немає? Якщо нема, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Шановні депутати, до нас, до міської ради, надійшли звернення від військових частин. Їх є 8 військових частин, але позаяк ви чули звіт начальника фінансового управління, що в нас є невиконання відповідно бюджету, а згідно бюджетного кодексу можливо виділення коштів з місцевого бюджету може бути лише згідно планових доходів. І тому станом на 24.03.25 року вільні залишки бюджету Хустської міської територіальної громади розподілені в повному обсязі. Напланових надходжень до бюджету за січень-лютий поточного року немає, тому відповідний пропонується висновок для цих відповідних підрозділів, що дане питання ми будемо розглядати при наявності напланових бюджетних коштів. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. І ще одне додаткове питання у нас є, це питання про внесення змін до рішення сесії Хустської міської ради від 26.07.2024 року за номером 2024 про визначення замовника. Позаяк кошти місцевого бюджету ми передаємо службі місцевих доріг для проведення відповідних робіт, і нашим рішенням ми маємо визначити замовника. Тобто це ще одне питання виносимо на сесію Хустської міської територіальної громади. Ставлю на голосування, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Порядок денний бюджетної комісії у нас вичерпаний. У кого будуть запитання, зауваження, пропозиції, доповнення? Якщо нема, тоді всім дякую, гарного дня.